Різдвяні свята вже минули, а колядки та щедрівки все ще лунають. В Острозі фестивалем «Різдвяні піснеспіви» завершується період зимових свят. Цей фестиваль ювілейний, десятий. Щороку наприкінці січня в студентсько-викладацькому храмі преподобного Федора Острозького збираються виконавці з різних куточків України. На жаль, нині географія учасників набагато вужча, ніж торік. Переважно це колективи з Рівненської та Хмельницької областей.
Цьогорічні різдвяні піснеспіви, вони мають дещо, можливо, такий сумний характер в зв'язку з подіями, які відбуваються на сході України. Але все ж таки зібралися колективи, колективів дійсно дуже багато, і всі ми прославляємо Бога, просимо і молимо Його, аби Він послав на нашу землю мир, спокій.
Втім, організатори фестивалю пишаються, що цьогоріч серед трьохсот учасників рекордно велика кількість дітей.
Ми вже тут приймаємо участь другий рік.
Другий рік участь рік дуже подобається.
Нам дуже подобається тут приймати участь.
Зріс рівень виконавчої майстерності. Коли в попередні рази колядували таким народним, народні колядки, то останні роки, особливо в цьому році, дуже багато різноголосся, високий рівень, залучаються творчі колективи, музичні школи, народні хори.
А виступи аматорських хорів, на думку організаторів, сприяють тому, що їхні учасники вчаться один в одного і збагачують свій репертуар. Тим більше, що колядки і щедрівки нині набули іншого змісту.
І діти, і дорослі, всі співали і про АТО учасників, і про, про спасіння, звертались до Бога, щоб Бог спас Україну. Тощо я думаю, що саме такі фестивалі, такі щедрівки, такі колядки, вони формують те, що необхідно зараз для нашої нації – патріотизм.
Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».